Вітаю всіх! Я білочка-вартівочка, люблю веселитися, гратися. Я дуже полюбляю осінь, бо вона така щедра, багата. В цю пору я роблю запаси на зиму, збираю шишки, жолуді, грибочки. Дивіться, скільки багато їх в лісі.
А хочеш, білочко, ми допоможемо тобі їх зібрати?
Звичайно, давайте пограємо. Коли знайдете шишку, жолудь чи грибок, плесніть у долоньки, спіймайте їх. Вони одразу ж потраплять до моєї корзинки. Готові? Які ви спритні, малята! Дякую вам за допомогу. Понесу в корзинці для своїх малят гостинці. Жолуді, шишки, грибочки лісові і корисні, і смачні. До побачення!